Майами не слышу.
Срала, мазала, ліпила.
Каже, то велика сила.
Срала, мазала, ліпила. Українська співачка, що є під питанням, Настя Каменських, здивувала своїх прихильників та користувачів соцмереж тим, що співає знову російською мовою на своїх концертах в Америці і говорить зі сцени теж російською. Давайте глянемо шматочок відео.
Красное вино, Майами не слышу.
Настя Каменських, на відміну від своїх колег, вирішила не чекати і прямо зараз вже відкатитися назад. В такий спосіб зробивши абсолютніший плювок українській культурі, всьому українському, те, за що бореться українське суспільство під час повномасштабного. І оскільки Настя Каменських завжди озвучує свою виключно проукраїнську позицію, я можу сказати: візьми свою пісню «Я Україна» і засунь собі <clears throat> в одне місце. Тому що, судячи з усього, «Я Україна», якою бачить ен кей, це Україна Медведчука. Коли ти, будучи медійною людиною, ти даєш приклад іншим, і починається ефект доміно, знецінюючи усе, за що борються українці. В культурному та медійному плані так точно. Робіть висновки про цю кучеряву елефанте, яка заслуговує повноцінного кенселінгу через своє лицемірство. І в чому я тут не правий? Давайте поспілкуємось в коментарях.